Вершина гори Пип-Иван. Стоїть туман, народ розчехляється, готується до обіду. Всі щось жують.
Якісно жують.
Жують, да, якісно. Зробимо зняти флаг з того боку і показати пам'ятний знак, табличка з висотою назви гори. Приємна новина. Почалась реконструкція.
Повалили ворота.
Повалили ворота, розкопали ями. Маємо надію, що зроблять, доведуть до пуття.
Приємна новина.
Да, підходять наші світляки. Отак. Вся компанія в зборі. <clears throat> Великий дружний колектив. Всі щасливі, наїдають <clears throat> щоки.
О, привіт!
<laughs>
Оце кіно буде.
Да. Буде Чорногора дві тисячі шістнадцять. Скоро сам себе побачив в Ютубі.
Гора Пип-Иван, дві тисячі шістнадцятий рік. дві тисячі двадцять вісім метрів, знову туман, нічого не видно. Башня з ліхтарів, йдуть роботи і стоять підкорювачі гірських вершин. Анатолій, покажись.
А, привіт.
О, все. Більш нічого не видно. Хотів би показати. Неможливо, все в тумані.
Руки этой горы.
І в димці ми минули шановну Чорногору Піп-Іван.
Піп-Іван.
От далі ми проходимо, це є Закарпаття, гарно.
Це Галя.
От зразу на сході бачимо всі красі вухатий камінь, а вон смотрить, усі красі гарно дивиться, всі всі.
Мотрич. Яка висота Смотрича?
Їх, їх висота поза тисячу вісімсот. Що то і що то є, да.
Це наші зіркові дівчата.
Так. То наші красуні всі.
Так.
А ще то ще один наш бігун красень. По долині, по згорям гарно бігає, да.
Да, це скороход
То наш е, небесний майстер е, пасічно божественних перетворень.
перетворень.
От, а то бачимо,
А ось
А це шановне товариство Вінниці.
що тут. Да, а тут от гарно насолоджується.
Вінницькі. А ось те, що за вершина, ото там.
Мы на нее пойдем.
Отого, а то ми, ми, а ми наближаємося до зоні, ми наближаємося до Дземброні.
Так, так, так. Дземброні. Це
Ні, ні, він менший, він менший.
Вінниця крупним планом. Привіт, Вінниця!
Дарю.
До встречи.
Ой, летять весною лелеки знову у рідний край.
Ми перевалимо той хребет і там зразу вже озеро буде.
На горі Дземброні привал. Не достає трохи двох тисяч. Відпочиваємо. Гори в тумані.
Піп-Іван закритий.
Піп-Іван закритий. На полонині сонце. Корови дають молоко. Гуцули роблять сир, бринзу. Ось такі крас... красоти. Ось радісні і задоволені обличчя українців. Так, привал біля гори Бребенескул. Озеро вдалині Бребенескул.
Так. Давайте. Коротше, йдемо на озеро оце ближнє. Завтра ми скоротимо витязь від прямо полянку зранку завжди легше йти. Тому що ми зразу зранку треба, щоб ми Друга по гора, то гора. Воно що на вітер спускався, не спускався, там точно не спускався.
Ніч нас застала, вірніше вечір, між озером Бербенеску і горою Бербенеску. Ось таке чарівне озеро у вигляді серця. І вершиною Гутен Товнатик.
От от.
Сонечко встає. Ось такі краєвиди.
Там бачаться польські Карпати.
Ось над хмарами виглядають вершини польські
Так, і там далі переходимо на Трансильванські.
та трансильванські. Ось такі красоти.
Так, річка Бребенеского озера. Там рана де друга
Що ми вранці перше будемо робити, це штурмувати, сходити на неї.
Ходити на неї.
Ось так виглядає табори у цій чарівній долині. Ну, побачимося
В зоні
в зоні видимості гори Бребенеску.
Бребенеску.
На цьому поки закінчу.
Збираємося, збираємося докупи, єднаймося, кохаймося, шануймося.
Двоє бігом.
О!
Вон ще два. Галю, що таке можна так?
Галя, прекращай!
Можна так, все добре, все.
В туалете.
Скоренько, на фоні Гутина.
Давайте, бо батарейка сідає.
Ну я ж не впереді так.
Оля, присідай.
Так, всі за сьогодні були ось там на поличці такій. Піднялися на Бребенеску, пройшлися по хребті, на роздоріжжя залишили рюкзак і йдемо тепер на Гутен Товнаток. По дорозі на полонині, так би мовити, високогірній, стадо овечок перед дзвін. Там вдалині Говерла, Ребра, Петрос. І ось такі краєвиди. Йдемо ось Гутен Товнаток. Група вже підбирається до вершини. Я трошки відстав, роблю зйомку. Ось озеро Бребенеску з іншого боку. Ось таке синє гарне озеро. Поки все. Ось група вся на вершині Гутен Товнаток. Всі гарні, щасливі, веселі. Слава нам! <laughs>
Слава вертикалі!
Ура!
Слава нашим родам!
А я там знизу був трохи підзняв. Воно там за скелею. Ось такий вигляд з-під вершини. Хочеться цих людей знімати і знімати. Вигляд з вершини гори Гутен Товнаток. Обзор круговий.
Тут минулого року Оля таки робила ці йогівські асани.
Ага.
Море там.
Ось тут.
Ні, вона їх не стане, вона там. Та-та-та, на
Вон Пип-Иван прямо. Підемо ще на той бік. Світляки обсілися. Ось гори. Внизу долини.
Карпати, далекі Карпати, лети, моя пісне, лети. Карпати, Карпати, далекі Карпати, лети, моя пісне, лети. Де синії гори, де гори Карпати, туман полонина пливе,
Ось такий вигляд з Гутен Товнатик.
струнка, як смерека, близька і далека, кохана гуцулка живе. Струнка, як смерека, близька і далека, кохана гуцулка живе.